Окупації. З нами на скайп-зв'язку є Наталія Гуменюк, керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Вітаємо вас, пані Наталю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, яка ситуація зараз відома про Херсон? Так, що може означати ось ця дія окупантів, що вони зняли цей прапор? Як зараз це виглядає? Поділіться з нами свіжою інформацією, яка у вас є.
Якщо навіть його здуло вітром, нас теж це влаштовує, тому що не місце там йому, і це зрозуміло. Але не варто заколисуватись зараз розумінням того, що вони відходять, вони відступають, і все буде так само легко, як хотілося б певною картинкою. Але ми пам'ятаємо про те, що і такі випадки в цій війні у нас були. Пам'ятаємо, як звільнялась Харківщина, як опинились, вони чомусь кудись вшилися. Тим не менш, ми знаємо про облаштування оборонних рубежів, ми знаємо про наявність особового складу, зокрема і перевдягненого в цивільну форму одягу. А враховуючи, що в гібридній війні інформація є теж потужною зброєю, можна зрозуміти, що якщо так тобі нав'язливо і нарочито демонструють, подивіться, нікого нема, заходьте, все відкрито, блокпости знято, прапора нема, нікого нема, все вже можна, заходьте, беріть. Пам'ятаємо, що місцевість Херсонщини дуже специфічна і підходи на широких відкритих степах, вони для військ не дуже легкі, тому що це відкрита територія, де не можна ніяк заховатися. Саме тому ми продовжуємо тримати лінію оборони і проводимо контрбатарейні заходи, які мають сенс в тому смислі, що необхідно зачищати певну територію для просування. Тим не менш, спостерігаючи за діями окупантів, спостерігаючи за розвитком подій, ми маємо певний план і стратегію своїх подальших дій для того, щоб зробити все правильно з мінімальними втратами, з максимальним ефектом. Але військова операція потребує тиші, тому після результатів проголосимо. Наразі бачимо, спостерігаємо, сприймаємо, робимо висновки.
Тобто навіть та сама заява сьогодні, я не знаю, яка в нього там офіційна посада, заступник Сальдо Стремоусов, який сказав про те, що, можливо, варто буде відступити з правого берегу Херсонщини на лівий. Це далі ця потенційна гра Російської Федерації в точки зору заманювання військових українських у, ну, таку пастку. Правильно я розумію?
Не можу сказати, що це прям заманювання, але це нарочите створювання певного враження.
Чи є з нами?
Є.
Є. Ну що ж, будемо, знаєте, от у нас традиційно, коли ми вмикаємо Наталію Гуменюк, ми, прощаючись, кажемо, що чекаємо наступних вімкнень з хорошими новинами з Херсонщини, тому що справді керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», вочевидь, першим повідомить про ті добрі новини з Херсонщини, які рано чи пізно все одно відбудуться.
Питання можна?
Так, будь ласка, пан Голомша має до пані Гуменюк запитання.
Пані Наталю, хотів би просто уточнення. Очевидно, що Збройні сили України розуміють, що орки, які щойно перебували і перебувають на Херсонщині, вони мають чітко пристріляні точки, і ми розуміємо, так само Збройні сили очікують, розуміють і готові, що якщо вони рвонуть, то по тих точках можуть бути просто катастрофічні удари. Я правильно розумію позицію, так?
Так, абсолютно є певна стратегія, є тактика розрахунку подальших дій, і вона буде абсолютно результативною, тому що те, що вони там знаходяться вже досить давно, і підтягування сил, і облаштування рубежів, і знаходження позицій нам відомо.